Субота, тридцяте вересня. Світ зненавидить послідовників Христа. Якщо світ вас ненавидить, знайте, що мене він раніше від вас зненавидів. Євангеліє від Івана п'ятнадцять вісімнадцять. Послідовникам Христа потрібно мати на увазі, що кожне лихослів'я проти Христа, усяке жорстоке поводження, якого він колись зазнав, вони також повинні перенести за його ім'я. Церква може вважатися досить благочестивою, проте коли істина Божого Слова торкається сердець її членів, а вони зневажають цю викривальну істину, оскільки не бажають розривати дружніх стосунків з більшістю, то обов'язково опиняться на боці ворога разом з усіма тими, котрі нехтують істиною і світлом. Пекельна сатанинська сила спричиняє в них сильне збудження. У такий спосіб відкривається ворожнеча сатани проти Бога та його законів. Ці люди можуть навіть ухвалювати репресивні, зухвалі, безглузді закони. Як ненавиділи без причини Христа, так безпідставно ненавидітимуть і його дітей лише за те, що вони дотримуються заповідей Божих і творять його діла, не бажаючи чинити всупереч Божим принципам. Якщо з тим, хто був чистий, святий, непорочний і чинив у нашому світі тільки добро, поводилися як з останнім злочинцем та засудили на смерть, не маючи проти нього жодного доказу, то що можуть очікувати його учні, навіть якщо їхнє життя і характер бездоганні? Такого ж самого поводження, людські накази й закони, сфабриковані демонськими силами через ніби важливу причину боротьби зі злом, люди підноситимуть до небес, тоді як святі Божі повеління будуть цілком зневажені. З євангельської історії видно, що люди, які називають себе праведними, можуть діяти в дусі сатани, реалізовувати свої нечестиві наміри, керуючись заздрістю, нерозумною ревністю та релігійним фанатизмом. Між сатаною, його ангелами та грішниками немає і не може бути жодної ворожнечі. Як ті, так і інші мають однакові риси, як ті, так і інші стали зіпсутими внаслідок відступлення і гріха. Пророцтво, виголошене в Едені, особливим чином стосується Христа й усіх, хто приймає і визнає Його як єдинородного Божого Сина. Христос зобов'язався вступити в протиборство з князем зла та силами темряви й уразити змія в голову. Усі сини та дочки Бога є його вибраними воїнами, покликаними воювати з началами, з владами, зі світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. Цей безперервний бій завершиться лише тоді, коли Христос прийде вдруге.
Тож, дорогі друзі, пам'ятаючи про те, що Христос буде переможцем, чи хочете ви бути на місці переможця, разом із Ним бути і перемагати в цій великій боротьбі? Приєднуйтесь до Христа і будьте спасенні та благословенні.